Творча зустріч молодого рівненського письменника Макса Кідрука зібрала чимало прихильників його творчості. Автор зізнається, для нього вона вперше у його рідному місті. Про те, що колись писатиме книги про подорожі, випускник механіко-енергетичного факультету рівненського водника навіть не думав. Подорожами захопився, вже проживаючи в Європі. Написати першу книгу Макса Кідрука надихнула поїздка до Мексики. Саме цей рукопис отримав другий приз на конкурсі «Коронація слова». Так з'явилися мексиканські хроніки.
Коли випала можливість, поїхав вперше до Мексики. Це було, це було літо дві тисячі восьмого року. Перша моя велика мандрівка за океан на самоті з маленьким наплічником пройшов всю Мексику від е, е, заходу до сходу. А ось, і потім розказував про свої пригоди друзям, і хтось з них сказав, що Макс, про це було б непогано написати книгу.
В арсеналі двадцятисемирічного автора шість книг, публікації в журналах та співпраця з українськими та закордонними видавництвами. Свій секрет успіху письменник не приховує. Каже, варто лише захотіти і потім досягати мети, як от з технотрилером. Цей жанр рівнянин вирішив започаткувати та популяризувати в сучасній українській літературі. До нього лише Майк Крайтон, автор відомого парку юрського періоду, брався за технотрилер.
Що таке технотрилер? Це, скажімо, якщо провести якісь, якісь аналогії, це те ж саме, що пише Ден Браун, тільки Ден Браун пише трилери, засновані на історичних таємницях, а технотрилер – це е, той самий трилер, але пов'язаний з е, технологією.
Ця робота вийде масштабним тиражем вже цієї осені. А поки полишати тревел-чтиво Максим не збирається. Каже, часу не вистачає, щоб описати усі пригоди в різних країнах. Але подорож до африканського континенту називає однією із найбурхливіших. Книгу про неї планує видати лише наступного року. Здобувши літературну популярність в Україні, Максим Кідрук лише тепер вирішив влаштувати першу творчу зустріч у Рівному.
Я чула, що такий є цікавий автор, і хочу послухати, побачити, поцікавитись. Тут ну, прийшла, скажімо так, безпосередньо почути, що ж можна прочитати, побачити.
Ми цікавимося, читаємо багато про нього, що він пише, які книжки, яку він премію отримав за першу книжку.
Наступна його подорож, каже Максим Кідрук, буде тривалою та не менш цікавою. Він планує об'їздити береги Карибського моря та побувати на Кубі, Ямайці та Домінікані, про що згодом обов'язково напише. Людмила УСІК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».